Всім привіт! Незважаючи на триклятющу війну, наближаються свята. Я знаю, що в багатьох з вас чухаються рученята збагрити зерно або сонях і прикупити якогось металолому. Ну, дуже потрібного металолому. А чому я це знаю, бо сам такий. Поступово робота на полях закінчується, і я шерстю обяви у ликсі в пошуках омріяної залізяки. Потім, розуміючи, що ще не час для таких придбань, заспокоююсь. Я розумію, що один з показників успішності фермера є наявність техніки, її стан, можливості цієї техніки. Наприклад, дуже багато було питань за останні роки: «Жека, чому ти не купиш комбайн?» Справедливе запитання. І відповідь наче очевидна: нема грошей. Та це тільки на перший погляд. І також на фоні війни почали приходити коменти типу «Яка Україна жебракувата страна, що фермер, маючи в обробці 400 гектар землі, має таку стару техніку». Такі коментатори, звичайно, не є порядними людьми. І таким чином вони намагаються виправдати крадіжку металу з Азовсталі і масові вбивства громадян сусідньої держави. Називають вони це все освобождением. Посмотрите, мол, какие они нищие, Путин был прав, их точно нужно освободить. Так щоб розвіяти ці міфи і відповісти на питання підписників, я розповім вам історію мого бізнесу і шляху розвитку мого господарства. Частина перша. Багато землі не буває. З першого дня, коли я вирішив зайнятися рослинництвом, повстало питання наявності землі. Де її взяти? Хто повинен мені її дати? Взагалі, повстало питання можливості заполучити у користування хоч якісь гектари. Мені пощастило. Регіон у нас невисоковрожайний, і фермерство на 2012 рік знаходилось не в кращому стані. Дрібні фермера не мали можливості стрімкого розвитку, а відповідно і засвоювати нові площі не мали бажання та спромоги. Ті господарства, в яких банк землі був понад 1000 гектар, бовталися у боргах та кредитах, і нові площі в них викликали скоріш паніку, аніж ентузіазм. Тому ділянку для обробки було не так важко знайти. Хочу одразу попередити, що це моє особисте бачення ситуації того часу, яка склалася на 2012 рік. Які на той час були обставини в інших регіонах, я не маю уяви. Можу тільки здогадуватися, пишіть у коментах своє бачення. І так, перша ділянка 40 гектарів. До мене там на протязі кількох років намагалися побудувати своє щастя декілька ентузіастів-фермерів. Нічого толково не виходило. Не буду вдаватися у подробиці, картина приблизно однакова. Недостатність досвіду, мала кількість опадів, низька родючість ґрунтів. Ця ділянка 4 або 5 років стояла у бур'янах. Фактично це була вже цілина.
Коли я звернувся до відповідних органів, то виявилося, щоб взяти в оренду ділянку, потрібно організувати аукціон. Порядку проведення аукціону нема, тому йди гуляй. Дуже мене засмутила ця оказія, та маючи впертість, я не відступив. І шлях знайшовся. Поділити поле на 2 гектарні паї і оформити як землю для ведення особистого селянського господарства. Я плакав від щастя. Залишилося тільки знайти 20 чоловік з паспортами і оформити їм землю. Тоді взяти її в оренду і косити бабло. Звісно, що фінансова сторона оформлення лягала на мої плечі, але до біса все. Ура, в мене є гектари! Тут я допустив фатальну помилку, але розповім про неї пізніше. І так, 40 гектарів. Що робити? Грошей немає, техніки немає, досвіду немає. Звісно, гроші довелося позичати, техніку наймати і користуватися досвідом знайомих фермерів. Та з 40 гектар в перший рік вдалося обробити і засіяти тільки 20. Посіяв соняшник. І виріс той соняшник мені рівно по пояс. Врожайність склала 12 центнерів з гектара. Самі розумієте, що мій «Мерседес» виявився гарбузом. Та зворотнього шляху я вже не бачу, треба було викручуватись. Тут треба трохи відступити. На той час я займався виготовленням меблів на заказ. Непоганий бізнес для початківців, він не потребує великих вкладень, але прибутку вистачало тільки на прожиток сім'ї та попити пивка. Для ривка на 40 гектар коштів не було. Довелося бізнес покинути. Віддав його молодшому брату, а сам пішов на поклін до тестя. Він на той час займався запчастинами на сільхозтехніку та мав в обробці землю. Справи в нього йшли непогано, я звернувся до нього з пропозицією. Я кидаю меблі, йду до нього працювати, роблю все, що він скаже, а він в свою чергу допоможе мені з земельним питанням. На тому і погодилися. Звісно ж, кошти я повинен був повертати з зібраного врожаю. Пропрацювали ми в такій зв'язці 4 роки. О, це було феєричні роки. Довелося засвоїти декілька професій. Почалося все з маслоцеху, де я налагоджував процес виробництва. Потім все дійшло до виробництва запчастин до сільхозтехніки і навіть виготовлення культиваторів та дискових борін. До речі, один з таких зразків в мене працює до сих пір. За ці 4 роки я придбав унікальний досвід. Особисті відносини, виробництво, електрика, зварювання металу, закалка металів, штампи, преса, токарка, фрезеровка. О, весело було. Про кожний етап можна було цілу купу відео зробити. Не дивлячись на недостатність коштів і техніки, я розумів, що микатися на 40 гектарів – це не вихід. Потрібен об'єм. Ціль поставив 500 гектар. Повністю безвідповідально, без розрахунків, просто 500 гектар.
Чим більша ціль, тим краще. Нарисувалося поле 36 гектарів. На бугру, у бур'янах. То були невитребувані паї, мені без всяких аукціонів віддали його на 49 років в оренду. Тут спрацювало чисте везіння та деякі обставини, про які не буду розповсюджуватися. Можу вас тільки запевнити, що все було в межах закону. Просто так склалося. За кілька років до цього від поля відмовилося місцеве господарство. Так, зараз це звучить дико, але це було. Згадайте, про що я казав на початку відео. У перший рік мені одразу місцевий фермер, якого я наймав на посів соняха, сказав, що на цьому бугру при колхозі мали 3 центнера соняха. Да-да, не 30, просто 3. Голова того господарства, що відмовився від бугру, при зустрічі сказав мені таке: якщо хочеш заробити на цьому полі, постав сонячну електростанцію. Ну, мене не так просто збити зі шляху, я кивав головою та робив своє. І був правий, наприклад, в цьому році я зібрав 26 центнерів соняха з гектару на цьому полі. Так от, із збільшенням об'єму землі потрібно було збільшувати оборотні кошти. Постав вибір: або засвоювати нові гектари, або купувати техніку. Для мене вибір був очевидний. Ще на той час я практично все наймав: пахота, культивація, посів, ну, звісно ж, комбайн. Та наймати техніку – це геморой. Витрачалися кошти, а якість виконаних робіт залишала бажати кращого. Вихід був тут тільки один – зробити техніку самому. Перший трактор, який у мене з'явився, я придбав за 15 тисяч гривнів. Це був МТЗ-50. Щоб поліпшити його стан, я повністю перебрав усі механізми, зварив велику кабіну, новий капот, в тестя забрав давно непотрібну йому стару СУПН-ку, перебрав її, зробив відповідні модернізації. Саме тоді почалася моя кар'єра відеоблогера. Відео по модернізації цієї сівалки знайшли відгук в Ютубі. Мабуть, корисні були. Від самого початку я відмовився від використання КПСу. І, дивлячись досвід фермерів, зробив навісний культиватор на КПСних стійках. Він набагато краще тримав глибину обробітку. Вже на той час я почав потроху цікавитися агротехнікою. Як, коли, чим обробляти землю. І так, 76 гектарів. Та то було замало. Маловато буде. І хто шукає пригод на свою дупу, обов'язково їх знайде. На горизонті замаячило 40 гектарів. Але 40 гектарів лісу. І тільки на 7 років. Що робити, синку, що робити? Знаходилися вони в 15 кілометрах від моєї бази. На те поле місцеве господарство поскидувало невитребувані паї і забули про нього на 15 років. На той момент там панували солончаки, і пару раз втопивши трактор, вони прийняли єдине вірне рішення – просто кинути. А ще кажуть, що ми бідно живемо. Землею розкидалися направо і наліво.
Тож корчування. За 3 роки я витратив понад 200 тисяч гривнів, вичистив 12 гектарів, 3 роки платив оренду за 40 гектар. Благо, що оренда була невелика, 800 гривень за гектар, не буду вдаватися у розрахунки, така була ціна тієї оренди. Що та вся затія вилилася, звісно ж, з першого погляду може здатися, що не потрібно було братися за цей проєкт. І я досі не порахував, чи відбив я ті кошти, чи ні. І нагадую, що той ліс мені дали всього на 7 років. В якийсь час я зрозумів, що я у пастці. До того моменту, як я, витративши громадні кошти, викорчую дерева, оренда скінчиться і ніхто мені її не подовжить. Вихід був один – закрити лавочку з корчуванням і відмовитися від поля. Так я й зробив. Але перед тим я заліз в архіви, знайшов спадкоємицю двох паїв, які співпадали з очищеною ділянкою. Допоміг з оформленням спадщини, заключив договір на 15 років. Під час цього процесу ділки того господарства, що кинули поле на призволяще, почали бомбити ту жіночку пропозиціями. Мов, ми такі добропорядні, звиняйте, що так вийшло, і ваша ділянка всі роки не оброблялася, і ви на копійки не получали. Тепер ми згодні обробити як слід ваші паї і добре заплатити оренди. Благо жіночка виявилася порядною і злопам'ятною. Вона неодноразово тоді до них зверталася з проханням допомогти оформити документи, та у відповідь чула, що там росте ліс. Коротше, поки я шукав необхідні документи, виявилося, що на сусідньому полі є 17 гектар пашні, яку обробляв місцевий фермер, не маючи фактичних документів. То були теж невитребувані паї, по базам даних я знайшов тих людей, оформив їм спадщини і також взяв уже в офіційну оренду. Так моє корчування принесло мені майже 30 гектарів. Була ще цікава історія з намаганням взяти землю через аукціон. Тут розповідати я її не буду, в мене є на каналі відео про те, як я втратив 200 гектар землі. Кому цікаво, подивіться, посилання буде в моєму коментарі. На початку війни я зробив декілька відео, де поділився своїми невеселими думками, і дехто з моєї аудиторії висловлював думку, що я боязливий чорт, сиклива піявка на тілі неньки. Ну не зміг я тоді знайти в себе сили перемогти приреченість, яка заволочила мої мізки. Дуже образився на життя. Я не вірив, що моя держава зможе захистити все те, на що я витратив своє життя. Земля, техніка, дім, сім'я, бажання жити і розвиватись. Та відбулося чудо. Наше рідненьке ЗСУ на чолі з Валерієм Федоровичем та Володимиром Олександровичем відстояли мій хутір.
Наші вояки груддю встали під Барвінково і не пустили москалів в мій дім. Саме вони повернули мене до життя і, маючи можливість жити, працювати, хочу зробити все, що від мене залежить, для скорішої перемоги. То нагадую вам, що ми збираємо кошти для придбання дрону з нічним баченням для бійців 92-ї ОМБР імені кошового отамана Івана Сірка. Для всіх небайдужих номера карт є в описі під відео та в моєму коментарі. Слава Україні та слава ЗСУ! І так, потихеньку, помаленьку я збільшив об'єм землі майже до 230 гектарів. Фінансово я був виснажений, всі ці корчування, оформлення тягнули кошти. Врожаї залишали бажати кращого. Тоді я якось викрутився і взяв ще один трактор МТЗ-80 в убитому стані під відновлення. Віддав за нього 80 тисяч гривнів. То була помилка, треба було потерпіти та взяти щось цікавіше та подорожче, але на той час я видавав таку енергію, що з гівна робив непогані кулі. Вп'ять зробив кабіну, капот, нарік його Джанго. У підсумку в мене на той час було два відновлених МТЗ, модернізована СУПН, стара СЗПшка, два саморобних культиватора, саморобна дискова борона, саморобна пружинна борона, старий просапний культиватор, який ми користували із тестем на двох, навісний оприскувач і плуг, також тестя. Тож, друзі, з самого початку я віддавав перемогу нарощуванню площі землі. Саме туди я прямував свої кошти. Тому не мав можливості оновити техніку. Але то була третина мого шляху. Як ви знаєте, в мене досі нема потужних сучасних тракторів та обладнання, і на те є причини. Як з'явився синій 952 МТЗ? Чому віддав перевагу сівалкам Січ та Гаспарда, а не купив новий кейс? Чому мені довелося віддати частину землі, яку я так довго збирав? Про це все я розповів вам у другій частині відео. А вас всіх вітаю з Новим роком. Бажаю нам всім нових і феєричних перемог. До побачення.